Хаос, корупція і насильство. Ці три слова – це все те, що відбувається за стінами наших Т Ц К. Саме ці три слова найкраще описують випадки, про які ми зараз розкажемо. Ви будете шоковані. Адвокатів б'ють у військкоматах, а придатні підприємці ховаються від мобілізації, вигадуючи хитроумні схеми. У Бучі майор Т Ц К кидає адвокатку головою об стіну. У Вінниці п'ятдесятисемирічного чоловіка, батька двох синів, які і так на фронті, намагаються мобілізувати. У Хмельницькому підприємець півтора року уникає призову, отримавши три повістки. А колишній комбат Т Р О поплюжить честь захисників та влаштовує дружину на посаду, щоби забезпечити їй незаконні бойові виплати. Чому ці історії взагалі трапляються і як це впливає на довіру до системи, яка має захищати державу? Розбираємо найгучніші скандали, від яких важко відвести очі. Мене звати Микита Гаврилюк. Обов'язково підписуйтесь на цей канал, ставте лайк та поширюйте це відео, бо так більше людей дізнаються правду. Неймовірна винахідливість комбата. Липово записав жінку в бойовий підрозділ, щоби вона отримувала виплати. Таким чином, жінка заробила майже мільйон гривень, і це в той час, як ветерани війни місяцями очікують на свої невеликі виплати для реабілітації. Як же таке стало можливим? Деякі офіцери, схоже, не знайомі з поняттям воїнської честі. Цього разу мова про колишнього комбата територіальної оборони, який використав своє становище, щоби допомогти дружині отримувати фіктивні бойові виплати. Він оформив свою другу половинку на посаду стрільця у липні двадцять третього року. Але слідство виявило, що весь цей час жінка несла службу поряд з чоловіком та займалася, увага, конярством на спеціальній фермі. Ба більше, вона навіть встигла провести два тижні у Польщі, самовільно залишивши військову частину. Причому, за повідомленням слідчих, чоловік подав неправдиві документи, стверджуючи, що його дружина перебувала в зоні бойових дій. Ну а щоби формально дотримуватися закону та, вибачте, меж пристойності, вони фіктивно розірвали свій шлюб. Дуже сумна історія. Сам командир, який раніше захищав свій народ, тепер також опинився під підозрою у розкраданні коштів, призначених для військових потреб. Якщо провину доведуть, йому може загрожувати кілька років позбавлення волі. Ну а його вже колишня дружина також отримала підозру. І ви не повірите за що. За самовільне залишення військової частини. Саме для того, щоб з'їздити у Польщу.
Це шокує. Адвокатку побили головою об стіну прямо у стінах Т Ц К за те, що вона приїхала виконувати свої прямі обов'язки. Що ж сталося? Коли ми думаємо про Т Ц К, ми хочемо вірити у порядок і справедливість. Реальність іноді виглядає зовсім інакше. У Бучанському Т Ц К стався випадок, який викликав обурення у суспільстві. Адвокатка Марія Населенко, яка прибула, щоби допомогти своєму клієнтові, сама стала жертвою фізичного насильства. Вона прибула до Т Ц К, бо її підзахисного силою тримали там та примушували підписати контракт. І це попри те, що у нього були документи про призначення в бажаний підрозділ. За її словами, Населенко не дали пройти до свого підзахисного. Через це вона викликала поліцію. А на наступний день, коли вона прийшла удруге, її пропустили. Але всередині майор черговий Олег Чайкін побив її, відібрав телефон та силою змусив назвати пароль, щоб отримати доступ до документів підзахисного. У коридорі Т Ц К у цей час перебували інші військові, близько п'яти осіб. За словами адвокатки, вони вдавали, що проходять повз, але при цьому нібито випадково її штовхали, а також висловлювали принизливі коментарі. На думку Марії, це відбувалося як помста за те, що вона напередодні викликала наряд поліції.
Чи почекайте, моє прізвище Населенко. Марія. Ваше прізвище як?
Чайкін, моє прізвище майор Чайкін.
Майор Чайкін? Майор Чайкін. Чайкін. Окей. Чекаємо поліцію.
Мене били, штовхали, і я відчувала себе наче футбольний м'яч, який перекидали між собою військові. Хіба заради цього мій син добровольцем пішов на фронт? Моє запитання, чому мій син на нулі, а дорослі чоловіки б'ють адвокаток, хіба за таке гинуть молоді хлопці у війні з Росією, лише ще більше розлютило нападників.
У відповідь на цей інцидент поліція відкрила кримінальне провадження, але питання залишаються: як ситуація взагалі така могла статися?
Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події. Працівниками дізнання Бучанського управління поліції відкрито кримінальне провадження за частини першої статті сто двадцять шість Кримінального кодексу України. Досудове розслідування триває.
Цей випадок є черговим сигналом до того, що система Т Ц К потребує серйозних реформ. Крім того, у цьому ж Бучанському Т Ц К виявили ще одну проблему – корупцію. Під час обшуків у керівника цього центру було знайдено понад один і два мільйона доларів, захованих у спеціально облаштованих тайниках. Гроші знайшли під підлогою та за обшивкою стін.
Як результат, довіра до таких установ серед громадян продовжує падати. Тобто тебе могли і не мобілізувати, лише дай хабара. А якщо намагаєшся захистити свої права в законний спосіб, то готуйся до побиття. Якщо син або навіть два сини вже воюють, то це ще не привід для того, щоб не мобілізували і батька. Е, у Вінницькій області хочуть мобілізувати прямо зараз п'ятдесятисемирічного чоловіка, обидва сини якого вже на фронті. Він проходить медичну комісію, яка визнає його придатним, але категорично відмовляється з'являтися до Т Ц К. Його аргументи – це, по-перше, поганий стан здоров'я та необхідність підтримувати родину. І що ж він отримує у відповідь? Суд і два роки іспитового терміну. Таку от історію розповіли у Т С Н. Як вам така справедливість? Пишіть у коментарі. І таких історій десятки. Ну ось ще одна. У Дніпропетровській області чоловік отримав три роки позбавлення волі за відмову мобілізуватися. Він шахтар, який вийшов на пенсію у дві тисячі двадцять третьому році. Тоді ж він пройшов В Л К, яке визнало його придатним. І від бойової повістки тоді шахтар відмовився. І зрештою суд визнав його дії ухиленням від мобілізації. Згідно чинного законодавства, він мав би право на відстрочку, якщо мав би юридичний статус опікуна або, наприклад, вік більш ніж шістдесят років. Люди питають, а де логіка і чи мали би такі випадки взагалі траплятися? Бо всім же очевидно, що людина передпенсійного віку, ну це м'яко кажучи, не найкращий боєць. Та і, можливо, якби влада дала цій категорії громадян гарантії того, що вони стануть до лав лише військ забезпечення, все було би значно простіше. Що ви думаєте? Напишіть у коментарях. Взагалі, Верховна Рада ще раніше мала ухвалити законопроєкт, який би чітко визначив обмеження для мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Але поки що його розлад розклад... розгляд. Взагалі, Верховна Рада мала би вже давно розглянути та ухвалити законопроєкт, який би чітко визначив обмеження для мобілізації чоловіків віком від п'ятдесяти до шістдесяти років. Але поки розгляд відклали. Про існуючі проблеми знають і у Т Ц К. Так, заступниця начальника Ер Те Це Ка та Ес Пе у Києві Лариса Козак заявила, правила мобілізації дозволяють залучати чоловіків за п'ятдесят років на тилові посади. Водії, логісти, працівники забезпечення. На перший погляд, це здається розумним кроком, але чи справді це так? Бо таки трапляються випадки, коли фізичні можливості цієї категорії людей взагалі ігноруються.
Щодо п'ятдесят плюс, все те ж саме, громадяни прибувають, проходять медично-лікарську комісію, але за нашими настановами і керівними документами такі громадяни вважаються придатними до несення служби в частинах забезпечення. Я на своєму досвіді не бачила випадків, коли їх відправляли на безпосередні бойові посади.
І ще про нововведення дві тисячі двадцять п'ятого року. Т Ц К тепер отримали право затримувати людей до трьох діб, якщо ті чинять опір. Ну, наприклад, якщо військовозобов'язаний не з'являється за викликом до Т Ц К або відмовляється виконувати вказівки на місці, е, також водночас виникає питання, хто контролює дотримання прав затриманих? Поки що конкретного механізму перевірки правомірності дій працівників Т Ц К просто не існує. Ще одна деталь – вилучення мобільних телефонів. У Т Ц К пояснюють, це викликано необхідністю забезпечення інформаційної безпеки, але у суспільстві такі дії викликають хвилю обурення, особливо якщо враховувати, що чіткі правила щодо таких вилучень досі не прописані у законодавстві. Це залишає простір для зловживань. Здається, що ці заходи спрямовані на підвищення дисципліни, але чи дійсно вони є необхідними? Чи це лише спроба тримати людей у постійному страху? Пишіть у коментарях, що ви думаєте. Але трапляються історії, де питання про мораль взагалі не стоїть. Так, у Хмельницькій області підприємець, який отримав три повістки, уникав мобілізації понад півтора роки. У травні дві тисячі двадцять третього року місцеве В Л К визнало його тимчасово непридатним на два місяці через грижі та дерматологічні захворювання. Але вже на наступний день обласна військово-лікарська комісія скасувала це рішення, адже виявилося, що згідно нових правил його захворювання вже не класифікували як такі, що обмежують придатність. Чоловік заявив, що оскаржить це рішення, втім, не зробив цього. В подальшому підприємець отримав три повістки. Втім, по жодній з них так і не з'явився до Т Ц К. На суді визнавати вину чоловік відмовився, адже він вважав чинним лише перше рішення В Л К. Тож був переконаний, що у Т Ц К безпідставно вручали йому бойові повістки. Тож, на його думку, він не ухилявся від призову. Ось такий самопроголошений правознавець. Коли ті, хто мав е, бути прикладом, зраджують довіру, страждає вся система. Цей випадок підіймає важливі питання. Як такі схеми залишаються непоміченими в системі, яка має бути надзвичайно прозорою? І скільки ще подібних історій можуть залишатися прихованими? Подібні випадки – це сигнал для системи, що реформи не просто потрібні, а життєво необхідні.
І ці історії не лише шокують, але й змушують замислитися над тим, як важливо контролювати використання державних коштів. Адже кожна гривня, витрачена не за призначенням, це зрада тих, хто щодня ризикує своїм життям на передовій. Дякуємо, що були із нами. Сподіваюся, цей випуск допоміг вам розібратися в актуальних питаннях. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та побачимося у наступних випусках.